Доїжджаємо до колодного точка, а тут така краса. Це не просто якийсь там поросль, як трава, це дерева вікові, медоносні, інвазивної культури. Такий колодний точок, він такий. Акація навколо колодного точка почала своє щорічне медування. Якщо все буде добре, буде мед із акації в цьому році. Всім привіт! Хочу показати результати, результати переносу раєвні разом з раєм на відстань тридцять метрів. Щоб хто не вірить, що так можна робити, побачили, що нічого страшного в цьому немає. Ось ця раєвенька, в яку зайшов минулого разу рій, і я пересадив, переніс її разом із бджолами на тридцять метрів, і бджол пересадив у глиняну сапетку. Зараз підемо подивимося, що на цьому місці, де стояла раєвня, є. Так, прийшли на це місце, де, де стояла раєвня з самого початку, туди зайшов рій. Що тут буде зараз відбуватися? Тут, мабуть, на гілках дерев капшуки бджіл. Або вони зайшли в оце, в оцей старий вулик, всі повернулися і не, не можуть знайти свого, свого дому. А ось що тут відбувається. Тут не відбувається нічого. Тиша і краса. Немає бджіл ні на гілках, ні на дашку, ні під дашком. Нічого немає, нікого немає, бджіл немає, все, вони не повернулися. Ось так, ось так буває. Тому не треба, не треба сліпо довіряти всьому, чому, тому, що пишуть книжки. Треба просто перевіряти. Так, бджілка деяка повертається, але не знаходячи свого вулика, вона шукає свій і в досить таки великому радіусі. Це по-перше. По-друге, коли залетів тільки рій і не вспів досить гарно облетітися, так можна робити по-друге, і так можна ще робити тоді, коли погода погано стоїть дві-три і більше доби. Тоді бджоли після початку гарної погоди обов'язково роблять орієнтовний обліт, навіть якщо вони тут жили довгі роки. Отак, отак можна робити при трьох мінімум випадках, а можливо й більше. Тож подивимось, що зараз робиться в сапетці.
Ставимо раєвню, як начебто вона тут і стояла, і чекаємо слідуючого роя. Так, тепер переходимо за тридцять метрів туди, куди я переніс цього роя. І по, по знанням багатьох пасічників в цьому рої не повинна лишитися зовсім льотної бджоли, тому що вона повинна злетіти на старе місце. Але ж дивимось, дивимось, є льотна бджола чи нема льотної бджоли. Рій працює. Рій працює не гірше за інші колоди, хоча інші колоди це зовсім не рої, це повноцінні сім'ї. А вони працюють так, тому що сьогодні холодно і дуже сильний північний вітер. Але все-таки вони працюють. Одно тільки погано, я сподівався, що їм чомусь сподобається, сподобаються мої лятки. А мої лятки їм ніц не сподобались. Ось такі бджоли, я так гарно провертів ляточки, і верхні, і нижні. Ну, вони вирішили по-своєму, ну нічого страшного, я, я так розумію, що просто сім'я невеличка, і вони просто літають напроти, напроти майбутнього або того розплоду, який є. Як тільки гніздо, як, як гніздо тр-, трошки спуститься вниз, поближче до лятків, то вони почнуть літати через лятки. Це нормально. Ну що, відкриваємо, дивимось. Не буду я цю кришу знімати від, від опадів. Відкриваємо, дивимось, що тут. А тут така краса, товариші. Ось дивіться, весь рій на місці, всі бджоли на місці. Почали будувати язики. Ось так. Все так, як і повинно бути. І тут язичок, і там язичок. Я впевнений на сто відсотків, що матка плідна. Так, закриваємо, тому що, тому що зад позаду мене вже, вже черга із, із бджіл, які прилетіли із, із нектаром, скоріш за все, акації, і з, з жахом побачили, що нема даху. Все, накриваємо. Накриваємо бджіл. Ось так. Весь рій на місці, льотна бджола тут. Всередині йде будівництво. Все гарно. Так що не все то правда і не все то істина, що пише книжка. В деяких винятках, в деяких ситуаціях можна робити так, як написано, що не можна. І навпаки, в деяких ситуаціях навпаки не можна ні в коєму разі робити так, як написано в книжці, що так робити можна. Це треба розуміти, це приходить тільки з практикою. Ось так.
Ну і раз я вже, і раз я вже прийшов на цей колодний точок перевірити свою борть, свій експеримент, то я не можу не перевірити, що, що твориться в хоч одній із колод. Чи почалась забудова, чи ні. Краса, видно, що забудова почалась. Бджоли будують. Що вони будують, зараз я спробую дістати. Вони так їх поприклеювали тут, що не відірвеш. Ось так. Достаю рамочку. Почалась, почалась забудова сотиків. Сотики забудовують і заливають нектаром. Отак відбувається будівництво. Сотовий мед. Все ставимо на місце. Дякую всім за увагу та терпіння.